Ну, давай. Біжи. Давай, швидше. Я тебе прикрию, давай, біжи, Майлі. Ну. Чого тобі, бать? Нафіга? Та немає у мене ніяких проблем. Я завтра зайнятий. Майлі. Майлі. Чорт! Зі мною все нормально. З батьками не виключено. Але це тоді їм треба йти до психолога, а не мені. Не цікаво. Я не бачу в цьому перспективи. Я комусь щось винен. Я не знаю, чи мені це потрібно. Батько пожалівся. Ну, онлайн-гра, шутер, королівська битва. Тільки вас не вистачить бази, щоб це все зрозуміти. Я? <laughs> Це погано? Ні, не бачились, тільки онлайн. Нащо? Та немає у мене ніякої залежності. Що, просто запропонувати зустрітися? Ну, є. Але. Добре, я подумаю.